She says, if I wanted to feel sorry for myself, I'd have stayed with your father.
Oh, that is quite a drop. Let me help you down.
I've got this. Shit. You okay? That's three.
What? <laughs> Oh, please.
Three times I saved your life. The sinkhole, your foot. What? You'd be dead if my ma hadn't taught me to dress a wound. Fine. Two times then. The sinkhole and just now. Ugh. Ugh.
Hey, let me see that.
Leave it. It's nothing. Hey, I'm fine.
Come on, roll up your sleeve and just admit we're friends already.
This is not an admission.
Let me see. <sighs> It's getting worse.
Listen, it ain't broken or bleeding. It'll calm down. It always does. <sighs> Let's go. The kid said the ward was this way.
Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр, в ефірі Remnant 2. Ласкаво прошу і себе, і вас, значить. Так, нам, як завжди, в Remnant, в принципі, не дало налаштувати нічого. Одразу туторіал і погнали. Значить, що по пушкам? По пушкам нічого, поки можемо так ходити.
Did you ever hear about the North Pole?
That old fairy tale.
Yeah, like this ward.
Так, я вибрав, значить, такого персонажа, мужика.
Old white guy founds it.
А, я отакого мужика, старий дідуля такий <laughs> на джорела змахує, ну такі діла.
Food and fresh water, everyone gets along. That sounds like a fairy tale to me.
От.
It's probably just a couple of old timers holed up underground.
Значить, місцина дуже знайома.
Just hope they got a few supplies for trade.
Ніби із першої частини. В принципі, це ми на землі.
Otherwise, we won't last much longer out here.
Тому пішли дивитися, що нам розказують. Я поки ні пушку не можу достати, нічого абсолютно, ще й кульгаю.
You think people actually live like this?
Так, думаєш, люди що, так і жили раніше?
Not sure.
Я не впевнений.
I don't know what's in that Fulton's original blend, but I never seen nobody that happy before.
Бідні люди, та й з майбутнього навіть не знають, як було раніше.
Not in real life.
<laughs>
Так, не в справжньому житті. Так, що, ми йдемо, ні? Що таке? Ножка заболіла. Все, ти розімнявся? О, прекрасно. Прекрасно. Пістолька, значить, і гвинтівочка. Що по інвентарю? По інвентар, звісно, пустий. Це перки наші, добре. Ось наш, значить, персонаж. Значить, в офігенній курточки. Мені не дали, добре, до речі, вибрати клас. У першій частині були три класа, типу танк, снайпер. Ніхрена тут мечака, да, точно мечака був. Power level 1. Окей, мапа собі така доволі цікава, дуже схожа на, значить, контролівську. Я надіюсь, вона не така, як в контролі. Все добре, з таким розібралися, у нас 60 набоїв, погнали. Я не знаю, чого вона стоїть. Я, мабуть, тоді попер. А, он, диви, біжить за мною. Значить, серійка сьогодні буде не супер довгою. Я думаю, хвилин на 20, на 30, тому що гра вийшла у мене для смертних, як я вже говорив, о 19:30, а це доволі пізно. Я ще швиденько запишу, оброблю все для вас, любі мої.
Locked. Great. We can't turn back now.
І викладу чуть-чуть пізнішенько, ну тобто сьогодні вже.
Ain't got nowhere to go.
Тому вже вибачайте за її короткість, це буде така собі вступна серійка, а тоді вже будемо бігати нормально.
There's gotta be another way.
Так, що таке, тобі не подобається?
Hey, Eagle Eye. See if you can squeeze your ass through that hole up there.
Так, соколине око, знайди якусь фігню, щоб туди залізти. Прийнято. Прийнято.
Over here.
А, ти прям підсадить чи що? Давай. Які питання? Ага. Я можу сам залізти, мене не треба підсаджувати. Я не такий старий, ти поняла? Ще є порох у порохівниці. <laughs> Мені здається, тут потрібно... Ага, цікаво, цікаво, окей. Стрибати, значить, можна, якщо ти десь на краєчку, той же самою кнопочкою, що і залазить. Прекрасно. Це, значить, додж такий. Добре, прекрасно. Я хочу вниз спуститися.
Hey, I'm stuck out here.
А! Зараз, зараз. Ніфіга собі кровавий рут, якийсь корінь кровавий. Угу.
Hey, unlock the damn door.
Я так розумію... Та зараз, диви, зачекай, я розбираюсь тут, ти подиви. Я так розумію, проти коріння будемо, як і раніше, битися. Пускаю, на, здовбала.
Hey, unlock the... It's about time. What took you?
А що ти ореш тут? Йолки-палки, потерпіть не можеш, чи що? Графіка, що по графіки? Гарненько, але, ну, здається, така сама, як і в першій частині. Хрін його знає. Я вже не пам'ятаю, давно я проходив першу частину. Ну що, довольна? Ну, зайшла ти і що?
What happened to these poor bastards?
Я відки знаю, що з ними сталося. До речі, пушечка така сама, ну, як мінімум, приціл. Ну, такий собі Вінфілд у нас, цей перезаряджаємий. Як і в першій частині був.
Can't let it go to waste. Use it on that bum ankle of yours. Won't help me none.
Що таке? Натисніть 2, щоб використати quickslot.
Come on. Let's get some distance between us and these bodies.
А, так це хілка, все нормально. Це все таки хілка, добре. Давай. Ти сама? Ну, відчиняй.
Hey, over here.
Якась дівка непевна. Ось я тут, да. На. Я ж запитав тебе одразу, ти сама чи тобі допомогти? Ні, щось стоїть сама, дьоргає. Мапа нормально, подивимося, як буде з рівнями вище-нижче. Це таке вже діло. Я так розумію, це пролог. Бо щось, ну, у нас нічого. Тут, здається, була така ж сама штука, типу Естуса із Dark Soulsів. Ну, хрінь його знам. Так, давайте вже перших корінчиків мені. Я вже хочу корінчиків. Значить, задоджить і бігти, витрачай стаміну. Та-та-та, я пам'ятаю. Щось таке було. Щось таке було. Обов'язково обслідуємо всі дірки. От що ти прям за мною бігаєш? Хе-хе. Все, ну наче з керуванням все класно. Добре, давай залазимо.
Oh, this is bad.
Та, це погано.
This is bad with a side of broccoli.
Це прям наскільки погано, як брокколі.
A side of what?
Nothing.
Частина чого? Брокколі?
Something my ma used to say.
Та-та-та, я пам'ятаю, такі квіточки теж були порощі. Ну, це значить, квіт оцієї деревини довбучої. Що, спригаємо, ні? Ну там, мабуть, спригаємо. Ага. Так, ось і перший.
Deadwood! Shoot the damn thing! Nice shooting. Hey, that don't count, by the way.
Окей, ваншот. Просто. Ти бачила? Ти бачила? Ваншот. Будь ласка, замітьте, це ваншот. Треба чутливість трішки мишки ще буде прибрати. Занадто швидко все діло. А, йду, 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 йду. Давай. Дуже діло добре було б в кооперативі, але, ну, не цього разу. Не цього разу. Все прекрасно.
Розвалене, ну це прям майбутнє землі. Перезарядити зброю. Окей, ну Вінфілд є Вінфілд, та. Прям воно. Так, поїхали. Прям в гніздо, а? Як тобі? Срака, скажи. Тут ліхтарика немає, оце хреново. Я б трошки, можливо, гамму підвищив. А можливо і ні. Що таке?
I'm starting to think looking for this ward wasn't such a good idea.
Що там? Каже, щось якась погана, їй не подобається ідея, то що ми пішли шукати. Що ти там? До речі, та, із напарниками перевірка. Ось вона мене заблокувала. Ага, я її можу пихати. Прекрасно. Це здорово. Я чого ненавиджу напарників в іграх. Ну, ті, що керуються штучним інтелектом. То, що він ось дебіл встав і все, я не пройду. А тут я її можу пихати. Це класно. Це прям офігенно. О, я трошки налаштував чутливість поменше, бо ну прям дуже швидко, а якщо тут на нас будуть нападати вороги багацько, то краще я буду готовий. Опа! Змахує на зону для боса.
Guess the Deadwood ain't all gone after all.
Nope.
Ain't no way the ward's real. Not with a nest like this out here. You know, maybe best we head back.
Що тобі не подобається, я не розумію.
We retrace our steps. We can find another way out.
Шукає... А, ми типу в деденді, в глухому куті.
No, not happening.
Нічого страшного, я справлюсь.
Tell me this is not happening.
Я, мабуть, справлюсь.
Ooh.
А чого мені меча не дали? В першій частині був меч. Чекай. Чекай, зараз. Зараз все буде. Офігеть, їх тут накидаються з усіх сторін. Пістолет швидше перезаряджається. Меча доставай!
No!
Оце срака. Чувак, тобі пробили тіло, ти вже все, ти труп, ти труп.
Yeah. Oh.
Давайте грати мені за дівчину, вона, здається, краще працює.
Ugh. Not today, assholes!
Ага.
Hey!
This is three, by the way. You know, right here makes for three.
Окей, це дерево. А! Тричі вона його рятувала.
Oh, shit!
<laughs> У мене є зброя, у мене є зброя, я буду лежачи відстрілюватися.
Hey, listen.
Зараз вона рукою своєю. Так, слухай, каже.
For what it's worth, you were a good friend.
А, що б не сталося, ми були класними друзями.
You were a good friend.
Ти був офігенним другом. Жахай, давай, ти людина дерево. Жахай. Ти що ж цю музику? Та-да-да. А, ні. <laughs> Вона просто попрощалась. Ух ти. Хто це зробив? Сповільнив час прям ніби. Ну, таких корішків не було в першій частині, це здоровсько.
It's okay. You're safe.
Все добре, ти тепер у безпеці.
Whoa, whoa, hold up. We're friends.
Чекай, чекай, ми друзі.
We're here to help.
Ми тут прийшли на допомогу.
Can't hold this forever, Bo!
Я не можу тримати вічно. А, дівчина, блін. Нормально. Телекінетик, типу. О, да, отака штука. Оце Естус. Я пам'ятаю таку. Дай мені таку. Дай мені дві, зі мною все буде в порядку.
Thanks.
Дякую. А хто ви насрати такі?
Who are you?
Questions later.
А всі питання пізніше.
We gotta get moving.
Ми валити треба.
On three.
На три. Що тут кругом три?
1,
Три.
2,
Треба було одразу три казати.
3!
Дівка, ти маєш мене навчити цій фігні. Я прям хочу так шваркать.
<sighs> That's all I got.
А пушка в неї дробовичок, до речі.
You're on your own now.
Все добре. Тепер ви самі по собі.
Hey, we still got each other. <laughs>
У нас все ще є один одному є.
Right. Follow us, you two. That won't be the last of them.
Окей, йдемо, йдемо, ви двоє за нами. Це були не останні. Ну, пішли. Ну, пішли. О, тут я бачу якусь фігнюшку. Це набої на хрінь його зна що, я краще перезаряджусь на всяк випадок. Так, пістолько. Все перезарядили, погнали. Ведіть Нас.
Brood are thick down here.
Must be what I felt back at the ward. Wait.
Гниль, каже, повсюду тут.
You're from the ward?
А ви що, із Нацгвардії?
Maybe Santa's real too.
Yeah, it's not far from here.
Може, Санта теж справжній? Так, тут недалеко.
The way down collapsed behind us. We're gonna have to find another way out.
Ага, шлях, коротше, завалений позаду, треба шукати інший шлях. Прийнято. Ви, головне, ведіть, я буду стріляти. Сюди? Щось поставали всі, як дурники. Що таке? А, я ж сказав, я стрілять буду. Хто ще? Перезарядочка одразу. Де ви їх бачите? Офігеть. Стріляю. Перезаряджаюсь. Доволі швидко перезаряджається. Ну, тупо, блін, так це, ну, прям просто. Прям просто продовження першої частини. Графіка не покращилась набагато. Ну, трішки гарніше, можливо, стало. Я згоден. А так, що прям. А я вибачаюся, а можна по мені не стрілять? Розрядка! Не можу дістати.
Great. That is easy.
Все є. А, точно, точно, треба збирати брухт, і ми потім за нього будемо качатися. Оце я пам'ятаю. Блін. Оце я пам'ятаю, та. Його тут дуже паскудно видно. Так, ну ви тепер вдвох то справитесь. Я поняв. Давай, дівко, все на наших плечах. Коротше, ранений старий дід і дівчина, яка тільки що всіх врятувала, використовуючи психотропні свої мозкові дії, яка ледь йде, бо в неї башка тепер тріщить. А ці двоє стоять позаду і дивляться. Молодці, в принципі, все як треба.
Something's here.
Так, тут щось є. Я пам'ятаю, в першій частині прям в противогазах були, щоб оце
The dead would know they've lost.
спори, щоб не нюхать, оце всю фігню.
Without a fight.
А тут ходять. О, а це щось більш-менш знайоме таке. Я вибачаюсь, цілиться будеш, ні? По своєму дав, нічого. Я можу частіше стріляти? Ні, не можу. Охренеть. Зараз, зараз, зараз.
Ну, поки виходить. Розрядка. Ого, я не розумію, коли він б'є по мені, коли ні. Оце зараз по мені б'є. Опа. Хорошо. Я привикну до мувсетів і до таймінгів. Так, я щось взяв.
Hey, you okay?
Новий матеріал. А, зрозуміло.
Not bad shooting, Traveler.
Так, непогано стріляєш, подорожун.
Yeah, I had some practice.
А ти що думала?
I'll bet. But don't worry. The ward's as safe a place as any. Safer.
Так, нас ведуть у безпечне місце.
So, it's really real.
Так, а воно що, дійсно справжнє?
Food and water and folks living with some old white guy?
Їжа, вода. Люди живуть там просто весело.
More or less.
Більш-менш так. Я б її з собою не брав, чуєте?
Whoa, whoa, let me get you some water.
Давай я тобі дам водички. Пішов нахер, зі мною все в порядку, ка.
Cass. Ooh, that looks like root rot.
Лишайте тут.
But I've never seen a case this bad.
I'm fine.
Рут це гниль, да? Рут.
I don't know why everyone...
We need to get her to the ward, and quick. The doctor there's our only chance.
Ну та, ну щось типу того. Так, єдиний шанс її врятувати — це привести в оце безпечне місце.
We've got to get moving, or we'll lose the light.
Вард, значить, в охоронний пункт оцей і вилікувати її. Я б не ризикував. Я б не ризикував на вашому місці, тому що ви привезете її, вона просто перетвориться на якусь значить, дерев'яну скотину і просто вас всіх там порве. Ви будете спати, а вона вас просто прийде і чпокне, поки ви спите. Угу. Чекпоінт. Прекрасно. Я ледь волочу її прям. Ага, це прям база-база, ніхрена собі. Гей! Прикольно виглядає, старий. Повернення героїв. Музичка прикольна. Треба звикнути до не мувсетів, а до таймінгів, коли треба перекочуватись. Ну, це ж souls-like все-таки.
Oh, dear.
Оце.
This is Wriggler.
Call me Riggs. I got you, darling.
Так, тримай, тримай тебе.
Don't worry, friend.
Не хвилюйся, друже.
We'll take good care of her.
Ми по неї попіклуємося. Ага.
Welcome to Ward 13.
Ласкаво просимо.
Hey, don't worry.
В охорону 13.
Riggs is right.
Ну, будемо так її щось називати.
She'll be fine.
Вово, я за що й казав.
Are you okay?
Just a headache.
Hey, Clementine.
Просто така головний біль.
Let me get you some water.
Клементіну, дай я тобі А цей всім воду пропонує.
I'm fine.
You're not fine. You need rest.
Тільки що десь царапина, я тобі води принесу.
Oh!
Десь забився мізинцем об вугол, значить, цієї ліжка.
He's the ward's mayor.
О, я тобі води принесу, тобі полегшає.
That puts him in charge of everything and everyone. <sighs> Listen, I'm gonna check in with Ford, and then I'll get some rest, okay?
Так, я піду там розберусь дечим, а потім відпочину.
I've been through a lot worse, you know.
Все буде good. Мужик, ось ми з тобою одні лишились удвох, пішли обслідувати цей великий світ вдвох.
So, Traveler, <clears throat> your friend will be fine.
Так, з твоїм другом буде все в порядку.
I'm Bo Ward, and this is Ward 13.
Я Бо Вард.
You must have come a long way.
А це Вард 13, дуже дивно, до речі.
I mean, the route's dwindling and all, but the road's still a dangerous place.
Ти пройшов великий шлях, мабуть.
What were you two doing out there?
Назовні все ще, значить, доволі небезпечно, що ти тут робиш. Ми шукаємо... О, що серйозно? Ми шукали це місце? Ми прийшли, значить, там, де не було безпечно. А ми шукали місце щось типу цього.
Yeah, well, you'll be safe here for as long as you need, Traveler.
Да. Ага. Ми будемо тут в безпеці.
I didn't know anybody knew what we were doing out here. Feels kind of nice, actually. Hey, ask around if you need something.
Окей. Я тут поспрашую усіх.
Oh, start with Ford.
І почни з Форда.
I'm sure he'd like to meet you.
А він хоче з тобою зустрітися. Прекрасно. З ним ми і зустрінемось. Це синеньке, це типу квестики, чи це просто типу люди, з якими можна поспілкуватися?
Hey again. Did you have a question?
Здорово, здорово. Є питання? Ага.
Make yourself at home, Traveler.
Поговоримо пізніше.
Stay safe, Traveler.
Ага, дякую. Знаєте що? Я, щоб оце вас
You want to take a walk down on the shore sometime?
<sighs> The ocean's so beautiful.
на свіданку, а?
So peaceful. I love it.
Сиди, чувак, ти якось...
So, you want to go?
Brad and I used to walk there. No, I don't think I could do it again.
Ай-яй-яй, чувак, профілонили тебе. Вона з іншим гулять ходить. За що я? Коротше кажучи, значить, ну це наша сейф-зона, тут треба з усіма балакати, тут десь є, значить, торгівельники, отака фігня. Я, щоб вас цим не заморачувати, значить, з усіма сам поговорю, подивлюся, що тут до чого, а, значить, з оцею головною, мабуть, головна на другому поверсі, ну, оцей, як його там? До кого там навів тут у нас? О, ніфіга собі тут спаленька. Ге! Прикольно. Так от, а потім вам це все розкажу, покажу швиденько, і ми підемо собі далі по місії, по головній. Як вам така ідея? Звучить, мені здається, непогано. Тому давайте так, ми пролог пройшли. А, он, Форд. Ми пролог пройшли. Нам зараз єдине, що це поговорити з Фордом.
This is not up for discussion, Clementine.
Ну, це щоб пройти далі по сюжетку. Ми, значить, зараз говоримо з Фордом і будемо потрошки закінчувати.
You're staying, and that's fine.
А вже нормально побігаємо це все діло уже
I don't remember asking for your permission.
Watch your tone, young lady.
завтра. Так, що тут?
О, так ти прям як чіф якийсь, знаю, вождь.
We'll talk about this later.
Out of my way.
Це нормально? Голова пройшла? Піде? Так, Форд!
Whoa, what have we here?
О, що ми тут маємо?
Ah, the Traveler, of course.
А, подорожун, звісно.
Wallace said yes.
Волес сказав так, саме вчасно.
Right on time. Sorry you had to see that. But then again, you've been around. I'm sure you know. Families fight. Andrew Ford. Good to make your acquaintance.
Так, я теж дуже радий. Так, Ендрю Форд, як founder Форд.
In the flesh.
Прямо у плоті, це я. Я чув історії, значить, поки гуляли.
Huh, how about that? I'm sure you've got a lot of questions, and I've got a favor to ask.
Та у тебе дохера питань.
So let's get to it.
І тому приступаємо.
You first.
Поїхали. Давай я тебе все проспитую. Що там? Якщо ти справді Форд і побудував це місто, як ти живий?
That's a longer story than I can indulge right now.
Це занадто довга історія, яку я міг би розповісти.
Let's keep it to this. You know how some things you drink can make you drunk, and some things you eat can make you sick or sleepy?
Але, коротше, давай бухнем, і я тобі все розкажу.
Well, other things do this. It's a big world out there.
Це взагалі-то не відповідь.
It's a great answer, just not a full one.
Це взагалі-то чудова відповідь. Ну, таке.
Ah, not you precisely, as in name, rank, serial number. Our young Wallace told me. Wallace? He's a special kid. Dreams about things. It's more like he can see really far into the present. Sometimes.
Так, щось про якогось чувака, який, значить, може щось заглядати у майбутнє, таке все інше. Ну, в принципі, таке. Так, я хочу дізнатися більше про людей, які тут живуть.
Quite a few characters around here, I'll warrant you that.
Де мені тут можна прокачуватися і отаке все діло. Давай, розкажи мені. Де ти з Клементіною билися?
Arguing's not the same as fighting. Clem and I have known each other longer than anyone else here.
Ага.
That's a lot of water to put under a narrow bridge.
Ну таке він відповідає, типу, ти от справді, не ніби воду ліє, знаєш, що таке? Багато води, там це, ну, типу, а який сенс мені те? Окей. Та, яка вода там витекла, якщо їй там 19?
Looks can be deceiving. In fact, she's 132 years old.
Йолки-палки, а я думав, яйця підкочив до неї, їй 132 роки. Це срака просто. Вона не виглядає на 132.
She was 16 when I first met her, over a lifetime ago.
Їй було 16, коли він її знайшов вперше.
But she hasn't aged a day since. You see, Clementine, she's forever young. Height of hormones, height of feeling, height of hurting.
Вічно молода.
I'm sure you remember yourself. Or if not, <laughs> that little scrapper you came in with brought it all back to you.
What the fuck? Дивина прям.
All right, traveler.
Це все на цьому.
Now that you've shot your shot, here's mine. I need an able young scrapper to help an old man out.
Так, все розпитав, ось он.
Talk to Wally. You'll find him out by the docks.
Окей.
After that, gear up, and then meet me at the ward gate.
Ага.
I'll tell you a story.
Окей. Так, значить, коротше, йому потрібні молоді, сильні мужики, щоб виконати, значить, роботу по збиранню всякого лахміття і сміття. Ми, як бачимо, просто молодше нас немає абсолютно. Так, ми просто згодні. Нам він потрібно, сказав, потрібно сходити до якогось Віллі, щось там знарядитися, ну це, мабуть, якийсь зброяр чи що. О, ти Віллі, дядько? Ні, навряд чи ти Віллі. От, знарядитися, таке інше, і потім його зустрінемо біля вороть оцього Ворда 13. А в мене якесь одне очко трейта чогось. А ну, давай подивимося. Ось о, трейти. Точно, точно, дивися. Ми можемо вкачати, значить, хпшечки. Ми можемо вкачати стаміну. Mod Power Generation. Цікаво, я поки не знаю, що це. Ну, написано дух, сила духу. А це skill cooldown. О, це, кстати, офігенна штука. Але, ну, качаємо поки хпшечку. Качаємо поки хпшечку. Все, хпшечку. Commit changes, та, там. Вкачали один раз хпшечку. Добре, все. Значить, з Віллі ми поговоримо у наступній серії. Розпитаємо, що він там нам може, значить. Оце все таке одіть, не одіть, може в нього можна буде якось примоднити наші шмотки і таке інше. Хоча я пам'ятаю, шмотки вибиваються із монстрюків. Це неважливо. І підемо далі по місії. Я поки що на цьому закінчую, а ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також у опису під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна і підтримати. До наступних зустрічей. Нехай щастить.